Як захистити ваші дерева від кучерявості листя? Отже, фунгіцид Скор, один пакетик два мілілітри на бакову суміш десять літрів. І по листу. Отож, для чого він був використаний у даному випадку? Зверніть увагу, нектарин і вже є пошкоджений лист. Лист перед обробітком потрібно весь вражений вирвати. Це є так звана кучерявість листя. Досить часто на персиках, на нектаринах та й на других деревах, якщо таке бачите, якби наглядно схоже на зудня виноградного, ну, типу кліща, але то й не кліщ. Це є кучерявість листя. Отож, в мене тут росте молодий нектарин. Ну і як бачите, ось також те саме. Тільки-тільки почав появлятися, відразу же Скор, пакетик на бакову суміш і ввечері обробіть ваші насадження. Ось тут уже також є, давайте його вирвемо. От. Поражає дерево. Ще раз наголошую, дуже люблять персики і дуже люблять нектарини таку хворобу, як кучерявість. Дехто каже корчавість листя, дехто каже кучерявість. Ну ось вони вже такі ось ці листочки на першій стадії. То, щоб такого не було, і щоб і молоді ваші насадження надалі росли здоровими та все було з ними гаразд, потрібно приглядатися час від часу і робити е, профілактичні та лікувальні обробітки. Отож, такий нектаринчик дає вже два таких от пагона. Ну, обробив і все буде з ним добре. Отож, фунгіцид Скор від кучерявості листя. Дякую за увагу.